Уявіть собі місця на планеті, які не піддаються жодному логічному поясненню. Вони лякають навіть досвідчених мандрівників, викликають мурашки в науковців і стають об'єктами цілих поколінь теорій змови. Деякі з них виглядають так, ніби створені не людською рукою, а інші ніби з іншого виміру. Ми звикли бачити світ у межах карт і Google панорам. Здається, усе вже вивчено. Але що, коли є місця, де закони фізики, часу чи навіть реальності не працюють так, як ми звикли? Багато з нас мріють про пригоди, але водночас бояться невідомого. І саме такі локації викликають водночас захоплення та страх. Бермудський трикутник, Атлантичний океан, розташований між Майамі, Бермудськими островами та Пуерто-Рико. Цей регіон відомий численними випадками зникнення літаків і кораблів. Відсутність уламків, радіосигналів і слідів викликає тривогу вже понад століття. Деякі вчені припускають геомагнітні зсуви, інші – вплив підводних газових викидів, а дехто вірить у викрадення інопланетянами. Ліс Хоя-Бачу, Румунія. У серці Трансильванії розташований густий ліс, який отримав прізвисько «найстрашніше місце в Європі». Туристи та місцеві повідомляють про відчуття тривоги, появу тіней, втрату часу. Дерева в лісі мають викривлені, ніби зламані форми, а в центрі лісу ідеально кругла галявина, де нічого не росте. Острів Ляльок, Мексика. У каналах Сочимілько під Мехіко є моторошний острів, де на деревах висять сотні старих ляльок. Їх повісив чоловік, який хотів вшанувати дух утопленої дівчинки. Туристи часто повідомляють, що бачили, як ляльки кліпають очима або повертають голови. Атмосфера там справді лякає. Кулі Садра, Іран. Це село відоме тим, що там нібито бачили привидів і навіть джинів. Місцеві не наважуються залишатись тут на ніч. У будинках, які досі стоять порожні, можна почути дитячі голоси, хоча навколо ні душі. Жодне наукове пояснення не змогло пояснити феномен постійних надприродних звуків. Долина смерті, Каліфорнія. Попри свою посушливість, ця місцевість здивувала вчених каменями, що самі пересуваються по рівнинах, залишаючи за собою слід. Жодних видимих причин немає. Теорії про сильні вітри чи лід не пояснюють прямолінійні та складні траєкторії руху каменів. Озеро Рупкунд, Індія. Розташоване у Гімалаях. Це високогірне озеро має іншу назву – озеро скелетів. Щоліта з талої води на дні з'являються кістки сотень людей. Аналіз ДНК вказав на кілька хвиль смертей, датованих від 9 до 19 століття. Досі не зрозуміло, як усі ці люди опинилися тут.
Стоунхендж, Велика Британія. Ці величезні кам'яні брили були зведені близько 2500 років до нашої ери, але ніхто точно не знає, ким і з якою метою. Деякі вважають, що це астрономічний календар, інші – культове місце. Камені важать десятки тонн і перевезені з відстані понад 200 кілометрів. Міст самогубців, Шотландія. Міст Овертаун біля Глазго відомий тим, що з нього масово стрибають собаки, завжди з одного й того ж місця. Деякі з них виживали і поверталися, щоб знову стрибнути. Жодна тваринна поведінка не пояснює феномен. Саргасове море, Атлантичний океан. На відміну від інших морів, це не має берегів. Тут дивно застоюється вода, а через велику кількість водоростей компаси часто дають збої. Море оточене течіями, і воно виглядає ніби окрема екосистема в океані. Круглі озера Боснії. У Боснії виявили десятки ідеально круглих озер, які утворені природно, але форма геометрично точна, майже як вирізана циркулем. Пояснень щодо походження таких озер досі немає. Долина Відлунь, Індія. У цій долині звук голосу повертається не один раз, а до 10 разів. Природна акустика цього місця настільки химерна, що її досліджували вчені з усього світу. Але механізм такого багатократного еха все ще загадка. Скелетна берегова лінія, Намібія. Берегова лінія вкрита кістками китів, тюленів і людей. Сюди прибивались кораблі, що зазнали аварії. Місце має зловісну репутацію. Кораблі тонули без явних причин, а люди зникали. Атмосфера похмура й моторошна. Чорний ліс, Німеччина. Густі дерева, постійний туман і повна тиша. Саме тут народились десятки німецьких казок. Але й сьогодні туристи повідомляють про дивні звуки, тіні в хащах і відчуття, що за ними хтось стежить. Компас в деяких місцях дає збої. Печера Кришталевого собору, Беліз. Усередині печери збереглися залишки стародавніх ритуалів майя. Там можна побачити повністю збережені скелети, зокрема дитини, яка нібито була принесена в жертву. Сталактити утворюють унікальні форми, які звучать при дотику, немов дзвони. Пустеля Наска, Перу. Тут знаходяться сотні гігантських малюнків, геогліфів, видимих лише з повітря. Вони зображають тварин, людей, геометричні фігури. Як і навіщо стародавні люди створили це на такій великій площі – загадка.
Теорії варіюються від ритуалів до зв'язку з космосом. Озеро Ніос, Камерун. У 1986 році озеро Ніос вивергло величезну хмару вуглекислого газу, яка задушила понад 1700 людей і тисячі тварин у навколишніх селах. Виверження не супроводжувалось вогнем чи землетрусом. Це був тихий вбивця. Сьогодні вчені моніторять це та інші озера на предмет можливого повторення катастрофи. Печера диявола, Сполучені Штати Америки. Ця глибока печера в Техасі – одне з найбільш моторошних місць Америки. Місцеві індіанці вважали її порталом у потойбічний світ. Туристи повідомляють про дивні голоси, холодні потоки повітря та спалахи світла під землею. Вчені досі не пояснили природу цих явищ. Могильники саду, Папуа, Нова Гвінея. У горах Папуа є поселення, де муміфікація проводиться за дивним обрядом. Мумії сидять біля стежок у позі спостереження. Вони не розкладаються, а місцеві вважають, що душі цих предків оберігають їх від зла. Туристи кажуть, що мали дивні відчуття після контакту з муміями. Гора Кайлаш, Тибет. Це місце вважається священним у чотирьох релігіях, але ніхто ніколи не піднімався на її вершину або не повертався. За легендами, це осередок божественної енергії. Згідно з чутками, компаси тут не працюють, а час і простір викривлюються. Озеро Хіллер, Австралія. Яскраво рожеве озеро, колір якого не змінюється навіть при зачерпуванні води в пляшку. Причина такого кольору не до кінця вивчена. Ймовірно, особлива мікрофлора, але феномен тримається вже сотні років. Озеро виглядає як кадр з фантастичного фільму. Селище Ордор, Франція. Під час Другої світової війни німецькі війська знищили це село разом із мешканцями. Після війни французи вирішили не відновлювати Ордор, залишивши його як пам'ятник трагедії. Тут досі стоять згорілі машини, руїни магазинів і шкіл. Атмосфера, ніби час зупинився. Велика блакитна діра, Беліз, гігантська кругла водна вирва, яка йде на сотні метрів углиб. Дайвери кажуть, що там змінюється тиск, звук і навіть час відчувається інакше. На дні знайшли сталактити, які вказують, що колись це було печерою над водою. Її утворення ідеально симетричне, і це лякає. Врата пекла, Туркменістан. Цей гігантський кратер у пустелі Каракуми горить уже понад 50 років. Його випадково підпалили під час буріння газової свердловини. Вогонь мали загасити за кілька днів, але полум'я не згасає досі. Вночі кратер світиться, ніби портал до іншого світу.
Дорога в Техасі, де машини котяться вгору. На одній із трас в Техасі є ділянка, де автомобілі котяться вгору без увімкнення двигуна. Очевидці кажуть, що відчували тиск на грудях, стоячи на цій ділянці. Дехто вірить у гравітаційні аномалії, інші – в паранормальні сили. Піраміди Йонагуни, Японія. Підводні структури біля берегів Японії мають вигляд стародавнього міста з платформами, сходами і вулицями. Хтось вважає їх результатом ерозії, інші – свідченням зниклої цивілізації. Але чіткість форм і масштаб приголомшують. Наша планета не просто мапа з горами, річками і містами. Вона сповнена таємниць, загадок і місць, які кидають виклик логіці. Хтось бачить у цьому доказ існування чогось більшого, хтось лише незрозумілу науку. Але одне точно: ці місця змушують дивитися на світ ширше, відчувати трепет і шукати відповіді. А поки відповідей немає, це прекрасний привід для нових досліджень. Підтримай це відео лайком та підпискою і напиши в коментарях, в якому з цих місць ти хотів би побувати.